Шерлоку, друже, я вже й не сподівався, що ви прийдете. Вродливим молодикам шкідливо для здоров'я проводити кожну ніч на самоті. Можливо, ви праві. Тоді оближте обмеження і сподівання. Ніч яка місячна, а гості молоді, так чому б не насолодитися і тим, і іншим? Що довше ви перебуваєте на кордоні, то сильніше я відчуваю, що зобов'язаний познайомити вас з іншим світом. Показати, що він може вам запропонувати. І що ж пропонується сьогодні? Люди іноді схильні порушувати моральні норми, але цим такі заходи й приваблюють. Це ж убивство. Про які моральні норми взагалі йдеться? Але для цього вони й приходять, не нам їх засуджувати. Мій найвищий обов'язок – показувати цьому світові правду. Це моральна відповідальність. Хе, до чого тут моральність? Моральність суб'єктивна, як і правда. Не треба до неї пориватися. Для цього є набагато цікавіші речі. Тож нарешті наш вечір і справді починається.